Ми говоримо зараз про обмін, а ми створіння соціальні, люди створіння соціальні, і ми на тому е, існуємо тут, що ми просто обмінюємося, результ... все дуже просто, ми обмінюємося результатами своєї праці. І в результаті обміну е, нашою працею ми хочемо щось е, розвивати, себе розвивати, ту територію, де ми живемо, розвивати. І для цього ми маємо мати якийсь котілочок, в який щось складати, да? Те, що знеособлюється, і визначати того, хто буде е, на наш розсуд розпоряджатися тим, що потрібно нам для розвитку. А комунізм ми маємо залишити там, де він залишився, і ніколи про нього не згадувати, тому що комунізація цих всіх речей е, нашої праці.